Всім привіт! Ви на каналі KAYLO CRYPTO. В сьогоднішньому відеоролику я хочу з вами поділитись трьома криптопроектами, які, на мою думку, зможуть роздати дроп до кінця 2023 року. Також я прошу вас підписатись на канал та поставити лайк, так я стараюсь активно розвивати своє криптоком'юніті. Тому бажаю всім приємного перегляду. Першим таким проектом, який я вважаю, що зможе роздати дроп до кінця 2023 року, на мою думку, це проект Tabi. Проект Tabi, в який занесли велику кількість інвестицій, в тому числі і Binance. Проект, який активно розвивається, проект, який має в Твіттері 823 тисячі підписників. Основна суть заключається його в тому, що нам потрібно забрати 4 NFT на сайті і 5 NFT на Galxe. Я вважаю, що більше їх не буде. Вони обіцяли, що дроп буде в вересні, тепер щось переноситься. Проект дуже і дуже крутий, проект, який я вважаю, що потрібно заходити. Основна суть яка? Ми переходимо на сайт, включаємо свій гаманець. Далі переходимо от сюди, Sailor Quest. Тут виконуємо завдання, бачимо, що дуже прості, там Discord, Twitter, Discord, Twitter. Все, що ми робимо, забираємо ці NFT-шки. На комісію тратимо до півдолара, що є дуже мало. І я вважаю, що одне із найголовніших — це обов'язково забрати NFT на Galxe. Його існує всього 20 тисяч, вони викотили вчора обнову, я її успішно забрав. Я вважаю, цей NFT стане валідатором для дропу, тобто якщо ми будемо мати цю NFT, значить ми гарантовано зможемо отримати дроп. Дроп від цього проекту саме головніше, що він підтверджений, тобто нагороди ми отримаємо 100%. Яка ця сума буде, нам невідомо. Можливо, це буде 20 доларів, можливо, це буде 15-10 доларів. Але це проект, який займає не більше 10 хвилин вашого часу, і так він може насипати. Ми можемо заходити лише не з одного аккаунту, а з 10 аккаунтів. 10 аккаунтів – це вже 200 доларів, це вже досить є, так скажемо, приємно. Тому всім я рекомендую пройти цей проект. Детальну інструкцію я завжди розписав в своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм залишу в закріпленому коментарі під цим постом. Тому всі робіть цей проект. Це дуже класний проект. Другий проект, який я вважаю, що зможе роздати дроп до кінця 2023 року, я вважаю проект Over Protocol. Це проект також з підтвердженим дропом. Цей проект, який досить є зашилений. Чому я вірю в цей проект, що він зможе роздати багато? На своєму екрані я можу, якщо я знайду цей скрін і прикріплю, OverWallet відкрив свій офлайн-магазин в Кореї, де 1000 їхніх токенів дорівнює 7 доларів. Тобто за реєстрацію і заведення реферального кода в цьому додатку ми отримуємо 2000 токенів, тобто можливо 14 тисяч доларів. Я прогнав більше 10 аккаунтів цей проект. Я нічого не можу очікувати від нього, скільки він роздасть, як він роздасть і що це буде. Але факт того, що цей проект займає не більше 10 секунд в день, тобто нам потрібно просто зайти.
За вхід ми отримуємо 100 токенів і за правильно проходжений квіз ми отримуємо також 100 токенів. Всі відповіді на квізи я залишаю в своєму TELEGRAM-каналі. Посилання знову ж таки в коментарях. Дуже перспективний проект, дуже велика кількість інвестицій, близько там 15 мільйонів. Це, чому я вірю? Це протокол, це потенційний блокчейн, це потенційний майбутній гаманець, тому ну, ми нічого не втрачаємо по суті. Ми, наоборот, ми можемо на ньому заробити велику кількість. По суті, тут все, що потрібно для абузу, це, якщо брати з комп'ютера, то це VPN і симулятор, емулятори. Більше нам нічого толком не треба. Може, з телефона можна робити це тільки за допомогою VPN. Нарешті третій проект, який я вважаю, що це проект, який зможе роздати дроп до кінця 2023 року, це, звичайно, проект Magic Square, в який всі заганяють аккаунти. Всі просто. Ну, я не знаю, тільки лінивий не заганяє аккаунти в Magic Square, тому що це реальний гем. Це, ну, проект, в якому не так вирішує ревка, як work, як те, що ми зробимо завдання. Проект, який підтвердив дроп, це не саме головне. Проект зробив анонс, те, що TGE токенів, тобто видача токенів за дроп буде 100%. Тут вам видають зразу 100% наших токенів, і ми зможемо слити їх просто в стакан, просто зайти там на сайт, а лістяться вони, до речі, на Binance, скрін кину на екрані, лістяться то вони на Binance. Я думаю, що будуть ще інакші біржі, тому рекомендую. Давайте, в принципі, функціонал трохи розберемо. Ми переходимо на сайт, реєструємося, підключаємо гаманець, далі йдемо на налаштування. Тут нажимаємо Edit Information, тут все своє робимо. Далі Connect Social, підключаємо свій Discord, все дуже просто. Скажете, як фармити тут токени. Заходимо от сюди, Vote on Project. І тут у нас з'являються ось такі завдання. А що тут робити? Ми нажимаємо Vote, Continue and Voting. Нас перекине на сайт цього проекту. 10 секунд тут сидимо. Туди-сюди, туди-сюди. Все, у нас з'являється голосування. А за що голосувати? Різниці нема. Вибираємо Yes. Confirm. У нас підходить тут абсолютно все безкоштовно, без вкладень. Оп, закрили. Тепер третє завдання. Зробили те саме. Visit Project Page можна зробити. Ну, боже, різниці не грає. Факт того, що work тут вирішить все. Зараз поясню, чому ревка не так важна.
Нажимаємо Yes. Все. Оп, зробили, закрили. Далі перейшли третє завдання. Зробили, закрили. За кожне завдання ми отримаємо по 25 карми. 25 карми. Якщо ви хочете заходити зараз, то я вам рекомендую зайти прямо в моменті, адже я вважаю, що дроп буде до кінця грудня. Щоб ви змогли нафармити хоча б 5000 карми, щоб отримати такий хоча б, ну, нижче середнього дроп. Тому що люди, які заходили на початках чи ще колись, от в мене 3795 карми. Я не знаю, це мій другий аккаунт, чи це багато, чи це мало, але, ну, я бачив, що деяких людей там і по 10 тисяч карми, і по 8 тисяч карми, і ще щось. Давайте розкажу вам трошки про ревку. В ревках ми отримаємо від 60 до 60 поінтів карми за запрошеного друга сюди. Тобто він має пройти реєстрацію, підконектити гаманець, підконектити соціальні мережі, далі зробити декілька завдань. Також можемо фармити токени, допустимо, в цих от завданнях. Тобто це, по суті, Play Market або Apple Store. Тобто ми завантажуємо аплікуху, ми її тестимо, за це ми отримуємо поінти, плюс додатково отримуємо крипту. Не знаю, тут за завдання теж фармиться якась крипта, но, блін, ну тут їм мало. Навіть не 10 центів я нафармив, подивіться. Ну, не знаю. Тому я всім рекомендую. Тут не потрібно уваги звертати, скільки ми USDT нафармимо. Тут потрібно увагу звертати на функціонал, на перспективи цього проекту. Проект, який проінвестував Binance, ну, і з підтвердженим дропом, і з TGE 100%. Це хіба не гем? Тому я всім рекомендую зайти в цей проект. Цей проект повністю без вкладень. Інструкцію залишаю в себе в TELEGRAM-каналі, як завжди. Тому ссылка в закріпленому коментарі. Тому заходіть, ну, робіть хоч щось, щоб потім не ловити фому. Зараз буде хвилинка трошки такої самореклами. Я б вас попросив підписатись на мій YouTube канал, та я стараюсь активно розвивати своє криптоком'юніті. Відео стараюсь випускати абсолютно кожен день. В принципі, вони так і будуть виходити. Без ваших переглядів, без вашої підтримки в мене просто це не вийде. Також я прошу вас перейти підписатись на мій TELEGRAM-канал, в якому виходять свіжі новини по криптопроектам. До речі, вчора була залагала рулетка в BingX, де вона видавала там за один прокрут по $30. Тому Всі крипто, нові активності, нові якісь події, чи ще щось, чи ну, все. Вам потрібно накинути на комсу, заходите, пишете мій чат, накинь на комсу, кидаєте адрес гаманця, я вам накину на комсу. Тому я вас всім дякую за перегляд. Всі ссылки на Telegram я залишу в закріпленому коментарі під цим відео. До речі, там будуть всі пости по цих проектах, вони є закріплені. Тому всім дякую за перегляд і до наступного відеоролика.